Автобуси із службовцями внутрішніх військ до Києва проривалися через блокаду, яку влаштували мітингувальники у Василькові під Києвом. Машини стояли на території тамтешнього аеродинамічного училища. Пікетувальники падали під колеса, і частину автобусів їм вдалося затримати. Решта, за різними даними, від 10 до 15 машин виїхали на трасу в бік Києва. Наша знімальна група силовиків перестріла за 15 кілометрів від Василькова. Дорогу мітингувальники також намагалися затримати колону, лягали на автобусі і ставили поперек траси джип. Силовики відсунули позашляховик, і колона змогла проїхати. Частина спецпризначенців залишилась біля мітингувальників і разом з ними з періодичними сутичками рушила трасою пішки. Пікетувальники просили водіїв, що проїжджали повз, допомогти їм і заблокувати трасу разом, але ті на заклики не реагували. Колона рушила в бік Києва і, попри затори, за годину була в центрі.